Інколи з сумки петбатьків можна дістати все, що завгодно, як із капелюха фокусника. Бо на прогулянку чи у подорож з твариною треба взяти купу всього, тому ділимось списком таких корисностей. Поїлка. Де б ви з улюбленцем не були, завжди треба підтримувати його водний баланс. І власний, до речі, також. Можна, звісно, брати повноцінну миску і пляшку з водою, але це не завжди зручно. Натомість можна обрати поїлку у вигляді насадки на пляшку. Вона виготовлена з силікону і дуже компактна. Потрібно лише випрямити її, налити води, напоїти улюбленця, а потім повернути в попереднє положення. Лапомийка – не менш корисна штука, особливо зараз, коли після танення снігу навколо вилізла трохи грязюки. З лапомийкою можна економити і час, і воду на миття лап кота чи собані. Девайс від Dexas розроблений у вигляді чаші із внутрішнім покриттям силіконовими щетинками. Налийте всередину теплої води, вставте всередину лапку тварини і покрутіть чашу. Дощовик. Якщо ми вже про вологу і бруд, то куди ж без нього? Такий верхній одяг особливо пригодиться звірятам з незначним підшерстям для захисту від холоду, вологи та вітру чи, наприклад, тваринкам із короткими лапками, адже в них тулуб розміщений близько до землі і більше брудниться. Деякі варіанти дощовиків можуть мати підкладки, каптур і ще багато-багато інших корисних деталей. У цього, наприклад, пришита світловідбивна смужка, що корисна в темний час доби. Біорозкладні пакетики, бо особисті звірячі справи ніхто не відміняв. Пам'ятаємо, що прибирати за тваринкою на вулиці дуже важливо для безпеки інших хвостатиків, людей, а також чистоти довкілля. Маємо навіть варіанти із приємними ароматами, а вони в такій справі зовсім не завадять. До того ж, рекомендуємо завжди мати кілька рулонів про запас, усіляке трапляється. Амуніція – це те, що має бути завжди з вами. На прогулянці в парку, у громадських місцях, у транспорті. Тваринка має бути усюди захищеною, як і оточення. Комусь більш зручний нашийник з повідцем, комусь шлея. Головне, аби було комфортно песелю чи коте. При виборі амуніції звертайте увагу на індивідуальні заміри улюбленця, але слідкуйте, щоб під нею на тілі звірятка могло пролізти десь два ваших пальці. Нашийник чи то шлея не мають тиснути чи натирати, це дуже важливо. Адресник. Він завжди має бути у парі з амуніцією. Це також про безпеку тваринки. Адресник може бути у вигляді капсули, куди вкладається папірець з усіма необхідними даними, медальйону з ку ар-кодом або з вигравіюваним на ньому ім'ям улюбленця та вашим номером телефону. Варіантів існує безліч. Адресник достатньо повісити на нашийник, і так у разі, якщо ваш домашній хижак загубиться чи втече, буде більше шансів знайти його. Сумка для ласощів. Оскільки без ласощів звірята на вулицю ані лапою, відповідно, треба кудись їх покласти. Буває, що в пакуванні не дуже зручно брати з собою, а в кишеню теж не покладеш. І для цього існують спеціальні сумки. Ось така від Trixie виготовлена з нейлону, зручно застібається, а ще її можна почепити за карабін на пояс. Або ж ви можете обрати цілу поясну сумку від Vaudog. В ній набагато більше місця, аж на три кишені, а одна з них знімна на кнопках. У таку сумку можна не тільки ласощі покласти, а й пакети та інші дрібнички.
Рюкзак-переноска. Чудово підійде для прогулянок чи подорожей з котиками чи песиками до восьми кілограмів. Рюкзак має віконце, щоб тварина могла спостерігати за всім навколо. До речі, його ширину можна регулювати спеціальним шнурком. Всередині також міститься короткий повідець, який можна пристібнути до нашийника чи повідця улюбленця. А ще рюкзак зручно носиться як на спині, так і на грудях. Гачок для видалення кліщів. У сезон підвищеної активності паразитів такий інструмент актуальний як ніколи. За його допомогою можна безпечно видалити кліща з тіла тваринки. Гачок не чинить тиску на нього, тому зробить усе делікатно. Але йдеться саме про тих кліщів, які вже присмоктались до шкіри. Гачок невеликий і не займе багато місця серед ваших речей. Вологі серветки. Ви самі добре знаєте, як добре, коли вони є під рукою. Бо не встигаєте моргнути, а коте чи собаня вже перед вами з ніг до голови брудний. І в таких випадках вологі серветки будуть справжнім порятунком. Можете користуватися і самі. Вони чудово підійдуть і шкіряним, а не тільки звірятам. Ну і наостанок дуже важлива істина. Не забувайте про іграшки. В цю теплу пору гратися ними з улюбленцем буде лише в задоволення. Можна взяти одну чи декілька забавок з собою. Це дуже потішить тваринку. Усі аксесуари можна знайти на нашому сайті чи в додатку. Лишайтесь на звірячій хвилі та не забувайте підписуватись на соцмережі Pethouse. Вже готуємо для вас нову порцію корисностей, тож не пропустіть наступні відео. Па-па!